А історія з використанням рекрутерів — це реально, можу сказати, <laughs> моя ідея. Ми сидимо на нараді в Бориса Ложкіна, глави адміністрації в той момент. І в нас відбувається розмова, де шукати людей, вибори, парламентські вибори, треба коаліція, коаліційний уряд, хто буде, відповідно, треба нові обличчя. Ну, ми там дошка, на якій пишуться різні прізвища, і всі розуміють, що якби ці всі прізвища, ми просто тусимо колоду, яка стара. Ну, от реально, ну це всі ті ж люди, ми просто їх пересуваємо <laughs> між парламентом, партією, ще щось. І тоді я згадаю, от я ж з бізнесу прийшов, я кажу: слухайте, коли я ж не можу знайти людину, я звертаюсь до тих, хто вміє їх шукати. І це рекрутингові компанії. Тим більше практика пошуку через рекрутингові компанії існує не лише в Україні, ну, не для політичних, для державних посад. Вона існує в Європі, існує в Штатах і так далі. Я дзвоню рекрутинговим компаніям, збираю в кабінет і кажу: в мене є державницька засада, нам треба за 1,5 тижні знайти уряд. На мене дивляться, кажуть: ну ми пішли.